Іди отсюда. Все. Так ти можеш вказати мені коротший шлях до озера? Найкоротший, але небезпечний шлях лежить через радар. На горі наша база розташована, на ній торговець є. І можна відпочити. Дякую. А ще мені треба побувати в мертвих драговинах, передати одну річ. Вітання.
Вітаю.
Привіт, сталкере! Що тебе привело сюди? Привіт, а я щойно розмовляв з Кепом на бар'єрі, то він сказав, що тут у вас є торговець і ремонтник, у мене до них є справа. Є таке. Торгаш в основній будівлі знаходиться, а ремонтник позаду нього. Так я можу пройти на базу? Проходь, тільки сильно не шуми там. Тишу гарантую. Дякую.
Вітаю.
З цим тепер поговори. Чуваче, ти на базі волі. Розслабся і почувайся як вдома. Зрозуміло? Тільки в рамках, добре? Зрозумів? Якщо сильно бешкетуватимеш, нарікай на себе. Був тут один нетямущий, та коли він всіх дістав, ми його голим босим пустили прогулятися мінним полем. Ото скнара матюкався, коли йому на голову рука цього типа звалилася. Це було щось. А, затямив, значить? Затямив. Молодець, вільний. Ну це типу з оригіналу, точніше з білдів, по-моєму, таке було те ж саме. З білдів оригінальної гри. Так, в основній будівлі це і з вами ще говорить, задовбали. Чого тобі? Мені потрібний торговець, хочу дещо продати та й купити теж. А в тебе є щось цінне? Врахуй, наш торгаш багато не дасть. Його і кличуть відповідно, Скнара. Ось як, Скнара. Але нічого, я теж не промах, вмію розмовляти з такими людьми. Ну дивись, чувач, я тебе попередив, можеш проходити. Скнара на першому поверсі одразу ліворуч. Тільки не вздумай тут у нас стрілянину піднімати, перед ногами винесуть. Добре? Добре, заходимо. Все тут по класиці, по класиці.
Вітаю.
А ти Скнара? Не. Чого треба? Хочу купити щось. І що? Не тягни кота за хвіст. У тебе можна спорядження роздобути? За певну плату можна все. Тож сперечається. Давай, показуй, що маєш. Ну торгувати, ну що в тебе там розказуй? Ну по класиці, нічого такого. Але ми можемо ось купити на ер ка ка барахлішка. Блін, а коштує капець. двадцять тисяч за сто вісімдесят патронів. Але при цьому я можу йому ось цього продати ще артефакти. Але, блін, кажуть, що з... А, так в нього щось ціни, а взагалі гівно повне. Не здається вам? Типу шмат м'яса триста гривень? Чого? Нам мамине намисто дев'ятсот. Не хочеться йому продавати за таку ціну якось. Глушник шістдесят кусків. Шо, шо? Ось ножі якісь також круті. Та блін, щось такі ціни кусаються, прям не сильно мені хочеться. Стоп, по- поки що піти. Просто у мене зараз тридцять дев'ять і сім кілограмів, тобто, типу, я вже на межі майже.
Здоровий тип.
Може, хай йде в сраку загалом. Ну, я манав, все, годі, бо я знову зараз накуплю всякої фігні, мене знову забитий буде рюкзак і буду знову єлі човгать.
Вітаю.
Вітаю. Привіт, сталкер, яким вітром занесло? Попутним. Поки добирався до військових складів, чув багато втішного про волю, ось і вирішив познайомитись ближче. Так, це чудово, що ти вирішив до нас заглянути на вогник. Ти перебуваєш на головній базі волі. Нас часто називають анархістами, але це помилкова думка.
Ми борці за свободу від будь-якого контролю. Боремося проти армії та уряду. Наша мета – перетворити зону на вільний заповідник. Вважаємо, що інформацію про те, що відбувається в зоні, повинні знати усі. Зону треба відкрити для вільних дослідників. Ми тут один до одного звертаємося словами «вільний». Так, добре тут у вас, навіть йти не хочеться. Навіщо тобі йти? Залишайся. Вступай в наше групування, не пошкодуєш. Дякую, я подумаю. Але спочатку я маю виконати свою роботу. Отже, всього найкращого, мені треба йти далі. Ну, просто чувак, типу, вітаю, ну і вітаю, ну і все. Ну тут якось щось якось нема нічого. Я гадав. Я думав, просто тут будуть якісь завданнячка цікаві. Чоловіче, тебе щось зламалося? Зламалось? А, то ти не до мене? Ну і добре, бо в мене вже задовбали всі. Якщо зламається, одразу сюди приходять. А ти хто? Механік я. Столи ремонтую те й взагалі все, що принесуть. Зараз воно машини вирішив до ладу привезти. Виходить? Та де там? Суцільний мотлох, задовбався вже. Слухай, а в тебе горілочка не знайдеться. Я тобі за це приціл гарний дав. Оптика, вищий сорт. Немає. Це ти даремно. Так, це його. Якщо буде, ти заходь, не соромся. Добре. М-м, заінтригував. Давайте сходимо, купимо зараз, якщо буде в скнарицю. Горілочки. Може, щось цікаве і розповість. Ну, ось дві пляшки горілки є, я надіюсь, вона підійде. А продавати йому щось не хочеться нічого, бо ціни щось в нього, що в Сидора навіть краще, блін. Ось, тримай. От спасибі. Порадував, тепер хоч буде чим розслабитись. Щас ти. Він мені дав е- приціл.
Здоровенькі були.
Дальність вісімсот метрів, але тут дальність сімсот десять. Не набагато вона й менша, але я можу на ер ка ка нацепити тепер приціл, і тепер мені цей обокан нафіг не всрався. Блін, реально, це ж тепер взагалі тупо валина просто бомбіна буде. І проти мутантів розвалюють тільки так. І тепер на дальній дистанції ще, типу, точність ок, нормально. Єдине, оце, блін, покращень нема, бо я б ще й покращив. Вітаю, братчику. Будь ласкавий, підкажи, як екзоскелет ваш отримати. Дорогою на базу зустрічав ваших хлопців таких. Чуваче, ну у тебе є апетит. В принципі, можу підігнати, але зважу, що тільки для тебе і тільки тому, що я сьогодні добрий. Мені знадобиться звичайний екзоскелет і завдаток за роботу одинадцять тисяч гривень. З радістю, та поки порядок не дістав, який потрібен тобі для роботи. А, звичайний треба екзоскелет спочатку знайти, потім принести до нього, він зробить з нього, типа, якийсь незвичайний. Зрозумів. Так, давай відремонтуємо ось костюми, костюми і, типу, наче все. Блін, тепер я оце думаю, оцей бокан мені взагалі треба. Він, до речі, і коштує нормально, я зараз можу продати. Давайте так, все. Просто я хочу бути щасливим, я хочу бігати. Я зараз е, просто продам оцей бакан чуваку цьому, куплю патрони на ер ка ка і буду собі бігати. Там уже, якщо що, повний галяк буде, буду підбирати патрони, бо реально, он тридцять два куска просто на. А я он беру зараз оп-оп-оп, отак, дев'ятнадцять тисяч, бздинь, всю. Так, і в мене, до речі, я хавать хочу, а їжі в мене вже і немає, так то. Ну, можемо, наприклад, взяти тушонки, дві баночки. Ну, зараз ще пробіжимося трішки, По-швидкому. В нас тепер. А, в нас тридцять вісім кілограм. Тобто я зараз патрони. А, блін, ось ще патрони ж ті продати треба до Бокана. Патрони тут важать нормально. От навіть ось зараз у нас тридцять вісім і вісім, триста патронів, триста шістдесят я продаю зараз на цей абакан. Торгувати і тридцять чотири. Тобто, блін, чотири кілограми я чисто патронами ви-, виплюнув. Ну, зато тепер нормально буду бігати. Ну, блін, я так помітив, мене просто барахла вистачає. Не потрібно, там ка пе ка якісь лежать. Ось ка пе ка йому не потрібні, блін, детектори також не потрібні. Оце також гівно. Я просто з ними бігаю. Ну, нуль один кілограм, а нуль три ка пе ка. Ну, типу, зайвий ка ге викинули також, але ладно вже. Ніхто не хоче брати щось, ці детектори.
Вітаю.
Так, оцей вітаю, вітаю, нікого тут наче більш е, такого цікавих персонажів немає. І, блін, тоді я не знаю, що мені далі робити. Просто далі бігти на Янтар тепер і все. Бо якось дивно, мені просто е, казали, що якби якраз тут, а щось повинно бути. О, завжди. Тренер Гетуса, це мені прям треба. Вітаю тебе, приєднуйся до чесної компанії. Привіт, я дивлюся, у вас весело, але не маю часу, щоб розсиджувати. Справа не чекає. Та розслабся, чуваче, ти ж на базі волі. Будь як удома. Ні, хлопці, дякую, але мені треба йти. Бувайте. Тьо, просто усім е- відмовляю. Коротше, ні про що. Ну, діалоги такі, знаєте, цікавенькі, в принципі, атмосферненькі, але не більше. Кухар, з кухаром також нічого не можу. Фух, і що тоді нам робити? Ось, а тепер уди ліс, але нам треба куди? На Янтар. І мені говорили, що на рахунок оцієї мертві драговини, мені казали, що я просто не зустрів персонажа, який мені був потрібен, і через це, коротше, несістиковочка невеличка вийшла. Що було на самому початку модифікації, було два варіанти вийти з того кордону. Блін, зараз я згадаю, як воно називається ще. Східний каньйон ось цей. Тобто в мене був варіант або пройти через, ну, дати хабар і пройти через вояків, або треба було когось знайти, з ним поговорити. Він підсказав би стежинку, яку я міг би обійти, і таким чином він би ще мені накинув завдання піти туди щось віднести на оці мертві драговини. Я просто не знаю, я боюся, що я щось пропущу. Так, то може і не треба туди взагалі йти, але я сходжу. Давайте швиденько спробуємо. На оте Ріо туди побіжимо, спробуємо, може щось да й знайдеться цікаве, щось діалог якийсь може. Може на рахунок оцього, що мені треба передати, також треба, ну, якийсь е, глюк на глюки зробиться, і таким чином все буде нормально. <laughs> Я не знаю. Єдине, треба ще зрозуміти, в яку сторону нам газюрить. Ой-ой-ой. Е, до іншої локації переходимо. Так, в мене, походу, радіація їсть. Мені... А, в мене кристальна колючка ж є. А, ну і все. А, і тут ось хтось е-е-екає. Пацани, привіт, все нормально? Тут якась база одинаків відразу.
Привіт, де я знаходжусь? В мертвих драговинах, чуваче. Мені треба поговорити з вашим командиром. Тут лише частина загону. Наш командир із рештою зараз перебуває на рибальському хуторі. Перейдеш міст, потім повернеш ліворуч, так далі і крокуй. Спасибі, чуваче, я пішов. А, ну все-таки якийсь діалог дає. Ну добре, це одна частина загону. Так, він казав далі по мосту, а потім ліворуч. Тобто, ну взагалі ось якийсь хутір є, але він каже прямо прям по мосту. Я просто думаю, ось це може. Ось цей, схоже, загон другий. З ким говорить? Не тут, мабуть, що в будівлі. Здрастя. До зустрічі. Здрастя. До зустрічі. Ну, я дійшов, але ні з ким <clears throat> говорити не можу. Я просто не знаю, або я знайшов не той загін, або все-таки через оте завдання, яке якби не збулося, то в мене тут й нема ні з ким діалогу. Чогось я яйця вивісив? А, ось сю. Оно! Оце текстурочка. Здорово, мене звуть Кайдан. Це ти командуєш місцевими сталкерами? Я Корсак і за сумісництвом командую, а ти, Кайдан, із чим завітав? Я займався пошуком зниклої людини, а заразом і зону досліджую. Скажи, з цих боліт куди можна потрапити? Біля тунелю пройдеш на військові склади, а якщо перетнути мертві драгони, то можна вийти в порожні землі, а звідти потрапити на смітник. А що це за порожні землі такі? Порожні, бо там ніхто не живе. Одна звірина та якийсь дивак у хатинці. Дуже вже на мутанта скидається. Так ще кажуть, що там є легендарне поле артефактів, ось тільки ніхто його на власні очі не бачив. Поле артефактів? Дуже цікаво. Потрібно сходити подивитися. Розкажи, як туди пройти. Мабуть, що самому тобі прохід не знайти, та й мутанти там вештаються. Я дам тобі людину, і вона проведе тебе до переходу, але спочатку виконай моє прохання. Яке? Вчора один із моїх хлопців, Колян Удачі, болотяний мисливець, ходили на кабанів, але мало самі не стали здобиччю. Мисливцеві кабани ногу пошкодили, але нічого страшного. А ось Удача сильно постраждав. Він у дуже тяжкому стані, і ми віднесли його до болотяного лікаря. Сподіваюся, що він зможе допомогти бідоласі. Я прошу тебе передати лікарю аптечку з бинтами та медикаментами, а то в нього зараз важко з цим. Звичайно ж передам, тільки скажи, де житло лікаря. Вийдеш на дорогу та йди до зруйнованого мосту. Праворуч від мосту побачиш будинок. Це є оселя болотяного лікаря. Все зрозуміло, я миттю. Передати медикаменти болотяному лікарю. Ну, це вже цікаво. Все-таки я не дарма сюди прийшов, мені здається. А мені значок дадуть, чи також треба буде самому досліджувати це все? Схоже, да. Ну, він казав, е- зруйнований міст і правіше це, мабуть, десь ось тут, а він. Ну, знову, блін, біганинка біганинкою, але що поробиш? Надіюсь, не заблукаю, а поки вирушаймо.
Так, схоже, ось це місцина, але ось прям цікаво також, що це тут. Нічого нема. Прям дивно. Я думаю, хоча б артефактик якийсь доставили. Так, ну, схоже на оселю. Гадаю, він тут. Ось так. Вітаю, лікарю. Мене звуть Кайдан. Корсак передав тобі деякі медикаменти для постраждалого. Спасибі, Кайдане. Але боюся, що цих медикаментів буде недостатньо. Тобто, йому зовсім погано? Так, і без належного лікування йому не видертись. А в мене немає потрібних ліків. Може, я зможу якось допомогти? Можливо, і можеш, але часу залишилося дуже мало. Лікарю, ти кажи, що треба зробити, а я вже постараюся. Добре, Кайдане, давай ризикнемо. Іншого вибору все одно немає. Отже, справа така, ще вчора я мав отримати партію цінних ліків, але людина, яка мені їх несла, була пограбована й вбита. Хто це зробив, знає тільки лісник із Рудого лісу. Сходи до нього та з'ясуй, де знаходяться ці мерзотники, і постарайся повернути медикаменти. Без них врятувати сталкера буде неможливо. Не гайтиму часу, побіжу до Корсака і відразу до лісника. Обіцяю, що встигну. Поговорити з лісовиком. Ну, упродовж десяти... О, можна телепортатором сюди. Це в рудий ліс мене відразу щас. А, ні. Да, це до Корсака відразу треба, а потім інше місце. Блін, оце, ну, капець, телепортатор прям в тему. Звісно, воно якось, може, трішечки не вписується взагалі у всесвіт сталкеру, цей телепорт трішечки таке є, можливо. Але, блін, біганини через, без цього телепортатора було б занадто багато. Аптечку я лікарю передав, але він сказав, що без особливих ліків вашого пораненого не врятувати. Людина, яка несла йому потрібні препарати, була вбита. Препарати викрадені. Тому я йду в рудий ліс до лісовика. Він знає, хто це зробив, і постараюся видобути потрібні медикаменти. Ти казав, що даси провідника до переходу. Провідник не проблема, але якщо тобі треба в рудий ліс, то краще тунелем перейди на військові склади, потім на радар. На радарі йди дорогою, нікуди не звертаючи, поки не упрешся в ворота, за якими буде рудий ліс. Дякую, я все зрозумів. Чекайте на мене. Це що мені тепер? О, протягом десяти хвилин можна телепортуватись на радар. Ну, телепортатор, ну молодець. Друге діло. На радар, чуєш, це же на радар не швендів. Блін, а він куди казав? На, ну, на радарі то я зрозумів, але куди там впиратися треба? Ну, гадаю, там по карті зорієнтуюсь. Так, нікого тут немає, якщо що. Е, куди він говорив там? Ось рудий ліс. На радарі йди дорогою, нікуди не звертаючи, поки не впрешся у ворота, за якими буде рудий ліс. Ну, це на Прип'ять, це ось нижче на військові склади. Тобто нам, мабуть, усюди кудись, в якихось, в яких. Ну, спробую туди збігати. Але щось мені здається, вже пора поспунькать. А ось, до речі, і код оце, я за нього забув. Чи я вже на нього клацав, я не пам'ятаю. Та наче ні. Я забув, реально, мабуть, клацав уже. А може і ні. А може провтикав. Ну, в будь-якому випадку перевірить не завадить. сім один шість чотири.
Во, воно. Обстежити приміщення. Три аптечки. Що і все? А, ось і рюкзачок якийсь. О, патрончики, які мені потрібні, і записка, і тунець, і жрачка, і е, нормально, коротше, все. А оце мені не сильно потрібне, тільки ер пе ге. Не хочеться мені з ним тягатися. Але записи. Нещодавно навідався з хлопцями на болото, і там нами було виявлено схованку зі зброєю ще часів війни. Поряд із переходом на агропром на схилі в кущах ми натрапили на зариту скриню. Мабуть, вітри на часті викиди зняли шар ґрунту, і ящик здався над землею. Місце це сухе, тому залізна скриня дуже добре збереглася. А в цій скринці цілий арсенал лежить. Вся зброя і патрони до неї в належному стані. Я одразу збагнув, що за цю знахідку можна отримати дуже пристойні гроші. Ми з хлопцями домовилися, що схованка поки що залишиться на місці, а я вирушу на пошук покупця. Вони ж чекатимуть на мене біля схованки. Сьогодні в барі від інформатора дізнався, що покупців на таку зброю треба шукати на затоні. На зворотньому шляху заберу. Хрін хто сюди увійде, не знаючи коду. Еге, але знайшов. Е, а яке завдання? Знайти схованку зі зброєю часів війни. Оце цікаво. Так зараз треба зрозуміти, де воно. На- навідався на болото і там... Блін, що там твориться, пацани? А в темноті приціл гамно повний. <laughs> Капець, воно зливається все. О, зажди, стой. Щас, може, салюти позапускаємо уже, раз таке діло. Баба. Ну, коротше, все, салют позапускали і годі. Воно дуже тяжке, тому дякую, не треба. Коротше, говорили що? Говорили нам, що на болоті, поряд із переходом на агропром, на схилі, в кущах, скриня. Блін, а я, походу, знаю, де це. Ні, не знаю, підожди, ні. Я не про те подумав місце. Я продумав про агропром. Там є одна така місцина цікава, але на болоті щось. Я- Ну, тупий, ну, валянок, ну я вибачаюсь. Коротше, все, да, ми тепер більш-менш знаємо, але ця схованка аж на болоті, тому до неї ми дістанемося прям не скоро. І добре, що я згадав за цю схованку. І добре, що я взагалі якраз по дорозі і по завданню сюди. Так, це все, це свої, хай там. Блін, я не знаю, може поспати реально, так видно гівняно. Не хочу я по такій погоді і ходити. А з іншої сторони, в мене жратви небагато, щоб якби спати. Коротше, ладно. Нам треба куди? Е, Мапа усюди, десь кудись впертися в ворота в якісь, і там, мабуть, що перейду. Надіюсь, е- зрозумів я правильно. Ой. Реально, приціл говно. Зато розвалює ер ка ка прям ловко. Ні, ну, прям чуваків з екзоскелетами виносить. Взагалі супер. А, я, б- я, мабуть, зрозумів, які ворота. Це тобто ми зараз йдемо там е, поворот направо і по прямій. Тобто там є зачинені ворота зазвичай.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Жопа, хумс, давай горілки бахнем. Все нормально. Але, блін, дамаг собі наніс чисто цією горілкою, схоже. Прикольно. Так, ось це ось ці ворота, схоже. Я взагалі, типу, ну, так відносився, типу, те зараз завернемо на цю локацію, може там щось таке чисто побалакаємо, та і все. Я, тобто, чисто теоретично міг прям просрати добрезний такий кусок сюжету. Я тепер оце думаю, а ще ніде не просрав? На локаціях, деяких я не був, та ой-ю. Так, або зараз енергетуси, мабуть, що на озброєння будуть, або не знаю, бо там вон песики були. Так, поки вони мене не бачать. Е, просто я на деяких локаціях так то й не був. Наприклад, ось мертвий бір. На мертвому борі я не був, і ось мені прям цікаво, чи я там нічого не пропустив. А так, наче все. Ось А Т П ще є, на А Т П е, також е, може щось да і є. Мертве місто воно. Коротше, багато ще міст таких незвіданих. Та й ось ще Лиманська, ой, бо. Фух, головне зараз дошвендяти до цього глека. Тут менше аномалій, ніж зазвичай в цих, ну, в оригінальних, коротше, іграх, на цих локаціях. Тут менше набагато аномалій. Це дуже великий плюс. Бо, наприклад, ось тут, я пам'ятаю, тут капець був повний, тут не пробіжиш нормально. Оп! Колобочок знайшов, диви. Розрив плюс п'ять дає. Ну, прикольно, але щось не дуже й багато. На продаж, мені здається, бо таке, плюс п'ять відсотків. Воно, мені здається, того не вартує.